Вітаю, я Оксана Гнатишин в студії. Новини 20:15 в ефірі. Журналісти нашої інформаційної служби з інформацією для вас вже за кілька секунд. Слухайте і дивіться про таке. Фортуна не на боці комуністів. Суд відмовився скасовувати пільги упівцям. Остаточно зіпсули свій імідж. Росіян не любить вже півсвіту. Крим не пропонувати. Українці відпочивають під час війни, але вибирають безпеку. Комуністи не здаються навіть в такий важкий час, продовжують вести підривну кампанію проти України. Сьогодні у Львові відбувся апеляційний суд за позовом комуністичної партії, аби позбавити ветеранів УПА та дивізії «Галичина» спеціальних доплат до пенсій. Місцеві депутати та деякі київські політики не хочуть це терпіти, наполягають, треба негайно заборонити комуністичну партію, як ще одну стратегію російської війни проти України.
Комуністичну партію погрожують заборонити в Україні, але самих комуністів, здається, це не турбує. Вони вперто через суд прагнуть позбавити ветеранів УПА та дивізії «Галичина» доплат до пенсій у розмірі 1000 гривень.
Ну як таке може бути? Есесівцям ми доплачуємо. В Європі там взагалі не платять пенсії, а тут у нас доплату по 1000 гривень встановили. Ну як таке може бути? Це ж просто люди, у нас 7 тисяч по Львівській області ветеранів Великої Вітчизняної війни, і ми їм нічого не даємо, а цим даємо. Ну це ж, ви розумієте, що просто вони знущаються над цими ветеранами.
Комуністи апеляцію програли, але депутати міської ради втомилися через суди воювати з комуністами навіть тут, у Львові, коли в Україні йде справжня війна. Саму партію мали б вже давно заборонити, кажуть обранці.
Ми бачимо, що всі дії спрямовані проти української держави. Зокрема, навіть зараз в такий час в місті Львові вчиняються відверто провокативні дії з тими самими парадами з червоними прапорами, з тими самими там блокуваннями ініціатив депутатів стосовно пільг ветеранам визвольних змагань, іншими антиукраїнськими заявами. Ми бачимо, що ці люди, причому відкрито координують свої дії з Кремлем, навіть не соромлячись цього, демонструють всіляку свою позицію, провокуючи ситуацію в місті Львові.
Депутати Львівської обласної ради цього тижня одноголосно прийняли ухвалу заборонити КПУ. Тепер це справа Генпрокуратури. Обранці певні, комуністична партія – п'ята колона Москви, яка бере активну участь у неоголошеній російсько-українській війні.
Країни Польщі, Угорщини, Латвії, Литви, Естонії заборонили діяльність тих політичних сил, тому що засудили злочини, зроблені в період панування цієї політичної сили. Тому я думаю, що це на часі, особливо станом на сьогодні, коли ця політична сила підтримує сепаратистські настрої, коли порядок денний для неї пишеться не в Україні, а в Москві, коли вона повністю працює за кошти Москви і Путіна, я думаю, що вона точно не має можливості далі існувати взагалі в Україні. Тому що якщо вона буде, розвитку в країні не буде жодного.
А львівські комуністи і не заперечують, що їздять до Москви за порадами і розповідають, як зі Львова Україною поширюється фашизм.
Ми давали інтерв'ю, показували відповідні документи, показували відповідні фотографії, як у нас зі Львова почав розповзатися фашизм по всій Україні, і пояснювали росіянам, що це не Юго-Восток чи там південь, східний південь, а саме влада в Києві спровокувала ці події. Тому що, побачивши ці документи, вони сказали, що ну да, дійсно, хто ж хоче жити в фашистській державі.
Заборонити комуністичну партію може лише парламент, поки що більшості голосів така ініціатива не набирає. Але на носі нові парламентські вибори і, очевидно, комуністи Червоним фронтом знову з'являться у бюлетенях. Та й не виключено, що вкотре займуть нові місця під куполом Верховної Ради. Ірина Матвій, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Отак ніби замало клопоту в Україні, мусимо ще й з комуністами воювати. Але з ними якось дамо раду, головне, щоб на Сході не гинули наші хлопці. Нові рекрути заради спокою України готові на все. Так принаймні кажуть бійці 3-го батальйону територіальної оборони, яких мобілізували до війська кілька тижнів тому. Чоловіки зараз навчаються під Яворовом на полігоні. Саме там кілька днів тому батьки солдатів пікетували військову частину, аби їх дітей не відправляли на схід. Чому, попри материнські сльози, хлопці хочуть їхати на війну, далі у сюжеті.
400 добровольців, так їх називають генерали, обладнують блокпости, стріляють зі всіх видів зброї та долають психологічну смугу перешкод на полігоні під Яворовом уже кілька тижнів. Усе для того, аби в разі небезпеки бути готовими захищати батьківщину. Та захищати тут, на Львівщині, бо поки закон відправляти цих солдатів на схід забороняє. Для того і був створений батальйон саме територіальної оборони, каже Павло Ткачук і пояснює, чому називає мобілізованих хлопців добровольцями.
Вони по документах як відмобілізованих, але кожного питались бажання. Хочеш? Не хочеш. Тобто добровольці. У нас поняття такого сьогодні добровольної служби немає. Якби було в нас в законі добровольна служба, призивна служба, то ми б сказали, що вона призивна. Але ми підходимо по-людськи в тому плані, що кожен із них вибрав собі.
Більшість бійців з батальйону проходили військову службу. Тих, для кого військо щось нове, одиниці. Серед новоспечених солдатів є й ті, що відслужили ще в 90-х, а сьогодні повернулися в армію через ностальгію.
Я задоволений пішов, я пішов сам, я пішов добровольцем. Я хотів це іти, соскучився за армією.
якщо чесно сказати.
Попри майбутню службу вдома, на Львівщині хлопці готові їхати на схід, аби допомогти товаришам здолати ворога. На запитання, що скаже мама і чи відпустить, відповідають просто.
Яка різниця, як вони ставляться? Я людина військова, я сам малку вибрав собі цю професію. Знав, на що йду, і вони також.
Ситуація на сході України керує і навчальним процесом вояків. Попри те, що хлопці з батальйону охоронятимуть адміністративні об'єкти, сьогодні вони вчаться воювати з терористами.
Після того, як прийняли присягу, так і готувалися одразу на полігони, і було, наприклад, скажу, дуже важко. Освоїти одне, потім друге, трохи тяжко проходить. Заради України можна відслужити ще раз.
Нікого з тих, хто добровільно захоче поїхати в гарячі точки України, каже командир батальйону, відмовляти не будуть. З 2000 мобілізованих до цього загону відібрали 400 найкращих, і вони готові боротися, незважаючи ні на що.
У мене в колективі є хлопчина, наприклад, у кого вчора загинув брат. Також бачив особисто очі того хлопця, який до мене в батальйон розглядався як солдат. Він прийшов з повісткою, і якраз прийшла звістка за те, що, пам'ятаєте ту дівчину, яку вбили в Донецьку на 4 кулі? Ну, дівчина загинула, санітарка в медичному автомобілі. То це якраз його була, ну, наречена була його.
Мар'яна Підковська, Михайло Когут, Юрій Руденко. Новини 2015, другий телеканал.
Усі ці мобілізовані хлопці знають, проти кого воюватимуть. Так само світовій громадськості не треба пояснювати, хто винен у війні. Росіяни в очах світу тепер агресори, їх не любить ледь не пів землі, причому така тенденція вималювалась останнім часом. Як змінилось ставлення світу до росіян за останні кілька років, далі у сюжеті.
Росіян все більше не люблять. Майже половина опитаних соціологами на замовлення Всесвітньої служби BBC заявили про негативне ставлення до цієї нації. Відчути це на собі мала можливість і росіянка, яка живе у Львові, Ярослава Пономарчук. Її бентежить той факт, що через агресивні дії російської влади у світі починають не любити і самих громадян Російської Федерації. Каже, що її друзям звідти боляче від цього.
Їм боляче від того, тому що вони не мають агресії до України. То, що амбіції зараз їхнього президента, він задовольняє свої амбіції, ну але ж вони не хочуть війни з нами. І там, і тут є і хороші люди, і не дуже. Ну, от, і є, що настроєні на те, щоб на зближення, і є настроєні на те, щоб щось своє доказувати.
За дослідженнями BBC, найгірше до росіян ставляться у Франції та Німеччині – по 69 і 67% опитаних відповідно. Українці або лукавлять, або таки проявляють витримку і такт.
Як для самих росіян, то ні, а як для їх керівників, то в негативну сторону того, щоб вони пішли агресором на мирний український Як вам сказати, такий, знаєте, чесний, трудолюбивий народ.
До росіян в мене дуже позитивне ставлення, але й бувають різні люди. Тобто москаль – це окупант. До окупантів в мене негативне ставлення, а до росіян абсолютно нормальні люди.
У мене до росіян як до людей ставлення позитивне. Тобто я вважаю, що вони такі самі нормальні, там багато є людей, як і ми, так само з різними думками, як і в нас є люди з різними думками. І думаю, що люди там хороші.
Негативне. Не до росіян. В принципі, багато росіян є хороших людей. Я знаю росіян, які є хорошими. А саме до їхньої влади, до того Кремля і до Путіна, ну, само собою, негативне.
Експерт-міжнародник Ростислав Романюк стверджує, що негативне ставлення світу до росіян зумовлене тою політикою, яку проводить Росія.
Якщо раніше існувало в світі якесь таке уявлення про те, що з Росією можна, стосовно Росії можна діяти як до партнера, до неї ставитися як до партнера, то тепер події в Криму і події навколо України показують однозначно, що це ставлення чи ці очікування щодо Росії як до партнера були дещо перебільшеними.
Якщо колись ми могли сприймати Росію як партнера, то у зв'язку з останніми подіями ми віддаляємося і переходимо з нею на ножі. Але усе може змінитися, якщо зміниться влада у Москві. Правда, навіть за таких умов це відбудеться не скоро. Марта Іванова, Роман Бурко, Юрій Мартинович. Новини 2015, другий телеканал.
Соціологічне дослідження, яке замовляло BBC, показало, що вперше за 9 років настрої громадськості світу дуже негативні по відношенню до росіян. Їх не любить 45% жителів планети. Це дуже велика цифра. Чому так різко змінилось ставлення до росіян? Ми говоримо з гостем студії. Раді вітати Наталія Зайцева-Чіпак, яка є директором центру «Соціоінформ». Пані Наталію, до вас запитання, чому так різко змінилось ставлення?
Ну, насправді все дуже просто. Річ в тім, що існувала певна система стримувань і противаг, певні домовленості і певні закони, які вже впродовж багатьох років вважались людьми, ну, якимись базисними і основними. Це дотримання цих законів давало усьому світу можливість відчувати себе в безпеці. Ще декілька років тому Третя світова війна здавалась немислимою. Власне, ми бачимо, що Росії вдалося порушити ці закони, які всі вважали такими, як кажуть росіяни, незиблімими, так? І це призводить до того, що створено прецедент, коли інші країни можуть, посилаючись на ті самі, скажімо, аргументи, анексувати території інших держав, порушувати інші кордони, і все це
Тобто стираються якісь світові норми закону.
так. Так, порушуються певні правила гри, а якщо ми маємо порушення правил гри, то цілком можлива анархія. Насправді, це десь, мені здається, на підсвідомому рівні світ відчув, що Третя світова війна ще може статися.
Гаразд, для Росії це швидше негативне, ну, точніше, що означає така ситуація, такі настрої громадськості по відношенню до Росії і до світу?
Ви знаєте, якщо це ставлення закріпиться і збережеться тенденція до погіршення, так, то ми будемо мати знову поляризацію світу. Ми будемо мати певне протиставлення і нагнітання, і це знову ж таки може бути передумовою війни, глобальної війни. Що це означає для самої Росії? Це означає те, що в неї псується імідж міжнародний. І насправді багатьом здається, що ну що тут такого, ну поговорять і забудуть. Так? Зрештою, так думає і керівництво Росії, тому що Володимир Путін одного разу озвучив свою позицію з цього питання, сказав, поговорять і забудуть.
Угу.
Так? Але насправді це не зовсім так. Це однозначно впливає на інвестиційну привабливість країни, це впливає на модернізацію країни.
Тобто негатив 100% відчують, так?
Звичайно, як вже говорили дуже багато дипломатів міжнародних, що Росія сьогодні це не те саме, що Радянський Союз колись. Вона інтегрована в світову економіку. І якщо світ не захоче співпрацювати з Росією, це дасть дуже негативний вплив на економічну ситуацію в країні.
Тобто світова ізоляція в теперішній час – це дуже зле, так?
Це дуже зле, але не тільки в цьому проблема. Проблема в тому, що якщо, знову ж таки, відбувається, ну, ніби як відповідь, так, на порушення певних прав, і ми маємо санкції, то Росії нічого не залишається, грубо кажучи, як також відповідати певним чином. І воно відповідає, воно закриває своє суспільство. Зокрема, ми чули вже, напевно, про те, що там вводиться цензура в інтернеті, так, тому що закривається, закруглюється інтернет-простір, і це буде призводити до того, що саме суспільство буде замкнуте саме в собі.
Ой, гаразд, маємо мало часу, про негативні наслідки для Росії, я так розумію, можна широко говорити. Питання, чи от ми маємо світові дані, чи є українські, чи хтось проводив по Україні дані ставлення, знову ж таки, до росіян?
Ви знаєте, я чула декілька різних результатів. Зокрема, я знаю, що проводили дослідження КМІС, Київський міжнародний інститут соціології та Демініціатив. Вони проводили ще в лютому дослідження, коли в нас стояв Майдан, і вже тоді зафіксували тенденцію до того, що ставлення в Україні до Росії погіршується. Наприклад, частка людей, які позитивно ставляться до Росії, з 82% тоді скоротилась до 78%, і частка людей, які негативно ставляться до Росії, з 10 піднялась до 13. Але після цього ще було одне дослідження, яке проводив Центр Разумков, яке проводилось, власне, після анексії Криму. І вони засвідчили, що 67% українців погіршили своє ставлення до Росії після анексії Криму.
Це наскільки більше, тобто це так...
Ну, тут не можна сказати, що всі от ставились позитивно і одразу почали ставитися негативно, але 67% зазначили, що вони почали думати гірше про Росію, ніж це було до того.
Гаразд, наскільки зможе на плаву тримати, знову ж таки, повертаємось до того, про що ми говорили, Росія в такій ізоляції, жити в світовій ізоляції, і яким чином, можливо, росіяни зможуть себе реабілітувати?
Ну, ви знаєте, Росія – це не є Північна Корея, яка вже багато років тримається. В Росії є можливості триматися доволі довго. Зрештою, ми знаємо, що вони мають доволі суттєві важелі впливу на ту ж таки Європу, скажімо, це енергоносії. Існувати вони можуть довго, наскільки успішно, це вже інше питання.
Я вам дякую, що ви до нас сьогодні завітали.
Дякую.
Нагадую, в нашій студії була Наталія Зайцева-Чіпак, директор центру «Соціоінформ». Говоримо про настрої громадськості. А поки одні українці готуються до відправлення на схід, інші планують відпустку. Життя для них триває. Правда, і тут ситуація в Україні внесла свої корективи. Всі обирають безпечний відпочинок, а отже до Криму цього року ні ногою. Там жителям материкової України не раді. Як приклад, нещодавній візит полтавчан на півострів закінчився плачевно. Тамтешня самооборона розтрощила туристам автівку та забрала гроші.
Енвер Бекіров вже третій місяць проживає у Львові з сім'єю. Біля Алушти у них залишився міні-отель, який зазвичай ще на початку травня був заповнений туристами.
Що стосується травневих свят, наприклад, тобто щороку вже на травневі свята у нас були гості. Тобто це було 20, там більше людей, вони у нас жили впродовж цих свят, вони відпочивали, вони відвідували всі ці ресторани, кафе. Цього року у нас не було жодної людини.
Цього року Енвер не планує відпустки, каже, не до відпочинку. Хоча й сумує за рідними місцями, повертатися на півострів не планує.
Мені там знаходитися небезпечно, тому що особисто до мене дзвонять з Криму, питають, там дзвонять з відповідних органів, тому що я в свій час там приймав участь в деяких заходах і зараз теж маю таку активну громадську позицію.
Щоправда, знаходитися на півострові небезпечно не лише тим, хто вже є у так званому чорному списку, а й звичайним туристам. Мешканці Полтавщини, які планували відпочити в Криму 2 тижні, повернулися додому за 2 дні.
Вони як попали на перший блокпост самооборони, то їм Деу Ланос розтрощили вщент, висадили людей, жінку і чоловіка. А Hyundai, другу машину, просто відібрали. Відібрали у жінок всі гроші і цінні речі, золоті обручки. І вони вже добиралися додому пішки.
Львів'янин пан Ярослав щороку відпочивав в Криму. Тепер, зізнається, взагалі не знає, чи вдасться цьогоріч скупатися в морі.
Ну, в нас сервіс є дуже поганий український, мається на увазі Одеса, Миколаїв, Херсонська область. І не факт, що там буде спокійно, а відпочинок він реальний тільки тоді, коли ти відпочиваєш психологічно в першу чергу, бо це є розрядка психологічна.
А тим часом кримські пляжі порожні. Туристи є хіба у великих курортних містах, але порівняно з минулим роком це дуже мало. У львівських турфірмах кажуть, бажаючих відпочити цього року в Криму практично немає.
За всю історію я пам'ятаю, от, останнього часу, що одна людина запитала Крим на повному серйозі. Ми сказали, ми зараз з Кримом не працюємо, на що він був здивований. Є певні люди, які все ж таки поїдуть з України в Криму, тому що я спілкуюся з кримськими туроператорами, самими свідомими, вони кажуть, що є певна категорія, яка їде, вона дуже мала.
Щоправда, львів'яни не дуже засмучуються через те, що не зможуть відпочити в Криму. Кажуть, ціни там завжди були значно завищені, а сервіс відсутній.
В теперішній ситуації я би в Крим точно не ризикнув їхати, навіть якби хотів, може, в гори поїду з друзями.
Я того року була в Криму, і мені поки що його вистачає. Цього року, думаю, десь за кордон їхати.
Зазвичай спокійний Крим відвідували близько 6 мільйонів туристів щороку. Традиційно майже 70% з них – це українці. Частка росіян в потоці складала не більше 20%. Проте, вочевидь, цьогоріч їх буде ще менше, адже дорога на півострів через неспокійну материкову Україну відлякує. Марія Шепель, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
На такій не вельми приємній новині для любителів кримського клімату і природи змушені завершити випуск. Сподіваємось, ситуація змінюватиметься на краще. Поки що маємо, що маємо. До зустрічі.